Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги міні-шейвер. Це компактний та потужний шейвер для бороди, ідеальний для подорожей та щоденного догляду. Водонепроникність за стандартом IPX7 дозволяє використовувати пристрій навіть під водою. Розроблений з врахуванням потреб чоловіків, оснащений високоякісною ріжучою головкою з рухомим лезом. Це гарантує рівну та точну стрижку. Портативний дизайн робить його зручним для носіння у поїздках, а довготривала акумуляторна батарея додає тривалу роботу без підзарядки. Ергономічна форма дозволяє легко керувати пристроєм, а міцні матеріали гарантують довговічність.